Не знаю, поки що 5, по-моєму, там стоїть. Буде ще.
Прізвище чи ім'я?
Це ми будемо ложити один на одне.
Випишіть.
Воно перепаковане у вас, ні? Ні.
Банки зараз
Те саме прізвище, так? Класти зовсім в інше місце.
Ящики, так?
Це його і убрали.
Так, все зрозуміло.
Можемо допомогти ми морально і матеріально. Їдуть наші люди з Рівненської області. Ми приєднуємося до колони, яка буде йти з Західної України. Допомагаємо чи можемо. Приносять сюди все: консервації, продукти, все від чистого серця, від чистої душі. Приносять люди гроші на дорогу. Дасть Бог, ми доїдемо, все в нас буде добре. Надіємося тільки на краще і на Бога. Ми просто їм хочемо доказати, що ми ніякі не бандерівці, ми такі люди, як вони. Тільки, можливо, ми розмовляємо на українській мові, вони на російській. Це нема роз'єднання. Україна має бути єдина.
Це вже друга акція. Спочатку фермери Рівенщини визволися і допомогли їм, а тепер громада Рівенщини. Ми так само їдемо, я їду в супроводі з цього грузу для того, щоб підтримати наших побратимів в Криму, довести їм, що ми такі самі люди, як і вони, і хочемо миру, і хочемо, щоб ми були єдиною державою.
Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні, невільні, і за наше протистояння. Надихни теперішню владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам.
Вони нас ніколи не роз'єднають, я в тому переконаний. І саме таким пробігом ми хочемо показати, що і бандерівці, і москалі, як нас на протязі певного часу ділили, ми є єдиними. Ми готові сьогодні протистояти тому насиллю, яке хоче вчинити Росія по відношенню до України і чинить зараз на кримських землях.